Дивіться, ось ексклюзив. Як то кажуть, що потім не кричали, що де ваші без, е, ну, б- дешевші сороковки, ну, двадцять четверки з кабінами. двадцять четверки з кабінами ловол. Оригінальні ловоли. Всі йдуть уціньонні, всі. То у нас йде раз, два, три, чотири штуки. Причому три йде в нас е- цих без реверсу і один з реверсом. Бачите, з реверсом іде він на ширшій резині. Ось він стоїть. Комплектація, вон, коробка передач. Видно через скло, що з реверсом. Ось такі ловольчики. Що тут ми маємо по трактору? Ну, тут дійсно, по-перше, бренд. По-перше, бренд, тому що то ловол, то не хер моржовий, як то кажуть, то не якась <clears throat> заліпуха, непонятна, то бренд з стажем в десятки років, без перебільшення. А стажем напрацювання і репутації, і все, все остальне. <clears throat> І дійсно якість, вона е, в рази краще за конкурентів, за аналогів. По-друге, саме ці двадцять четверті кабінічки, вони дефіцитні, тому що зараз вже двадцять четвірку з кабінами знайти то є проблема. От, дивіться, яка просто тут навіть ото сама проста комплектація. Без реверсу, навіть якщо сравнюють з джинмою, от, з джинмою, зараз ловол фактично от ті, що вони оцінені, вони і з джинмою зрівнялися всі. Ну дивіться, я сів, бойна бляха, тут нормальне місце, і сидіння амортизоване є, і ну, є де ноги поставити, є де сісти, як сісти. Ну, людина любої комплекції, бачите, скільки ще місця до крил. Що? Любої, любої комплекції людина спокійно сяде, не те, що в джинмі. Вот. Тому, оп, чи дивіться, стекло закрив собі, все. Кабіна супер, печка є. Ну там треба по кабіні поробити, звісно, треба поробити моменти, бачите, там дірки є внизу, щелі і так далі. Такий нюанс, але все одно, то, ну, то вже нормальна людська кабіна, да, вона старого зразку, але вона просторна. Тут я сідаю спокійно собі, маю себе спокійно чувствую себе в тій кабіні. В ній можна працювати. Що воно нормально, оці окна не суцільні, є ще форточки є, кабіна дуже практична. Насправді, печечка є, дворничок є, все, все, що треба. То йде сама проста комплектація, без реверсу. Сама дешева. От, на ловольчик. Зараз ще давайте підемо до ловольчика з реверсом, подивимося. По кабіні той, що ми маємо. Теж, оті все супер, Вова, я дуже советую, тому що то таке, то таке дуже, дуже раджу, то таке ви купили раз і все. Ви вже не, не, не думаєте, що вам там щось... Блять.
А, я понял. З тої сторони треба сідати. Купили раз і все, і ви не думаєте, що там щось треба буде робити, що щось поламається, що якась буде біда. Ні, все, то трактор вже купили, вже десять років в коробку лазити то не буде. Ну, умовно, якщо ви експлуатуєте ту техніку з головою, і, як то кажуть, бо у вас руки не стоять з сраки, як в мене. Вот, то дійсно, дійсно, той тракторець буде служити, ходить, мама не горюй. Ну ж таки, дивіться, яка тут теж, ну тут така сама кабіна йде, по суті, вона така сама, як в тому. Е, полу тут ровного нема, тут іде арка, всі в нас така ось стоїть захист ще на коробці, щоб вам нічого не менше заважало. Да, підлога не рівна, але дуже вона просторна. Хоча вона не велика кабіна, вона компактна і вона йде така, що, знаєте, оці, звісно, модні, красиві, але там стекла ці так б'ються бокові. І вона каже, що не практичні. Якщо ви трактор берете там і десь сад, чи якісь, ну, поняли, такі задачі стоять, що вам треба, не треба вам тих стекол, тих дверей, вам треба компактний кабінник, невисокий, щоб він був, не широкий, не габаритний. От, і при цьому, при всьому, щоб була вже людська кабіна, де є як сісти. Вон по висоті теж дивіться, я зараз покажу, я ото, я маю зріст. Ось я сижу. Бачите, скільки ще в мене місця тут? Так само ось я сижу. Посадка робоча, посадка, поняв? Зараз отак покажу. Отако. Я знімаю ще, поняв, паралельний сторіс і везде. Вот, скільки, скільки в мене місця. Тобто тут, ну так, вилазить, залазить незручно, тому що тут між ног та арка стоїть. Ну коли ви сіли, то все, ви собі так, і так, і так, і так, і ногу можете за вухо собі закинуть, поняли? І тут, ну, тут нормальне місце, то не ущербна кабіна. Тому що от, наприклад, зараз на педалі, які є тридцять п'ятки з кабіною теж. От, ну майте на увазі, що от цих кабінників. Ой, зараз я вилізу якось. То мені треба. Оп. Оп. Треба мені, бляха. Вот, ну я теж як, більш-менш свободно. Ну от. Зараз оті чотири штуки просто по такій ціні улетять шарові, улетять просто за менше за тиждень. Я впевнений, що до Нового року буде розписані всі е, ті, ті трактора, тому що то єдине оставшиеся двадцять третього року, двадцять четвертки, ловоли оригінальні з кабінами. Причому і комплектацію можна вибрати або з реверсом, або без реверсу. Що вам зручно. Якщо порівнювати навіть з кабіною, то з джинми, то то небо і земля, мужики. От я, наприклад, навіть сідаю в джинму кабіну сороковку, то то, сука, піздець, вибачте мене, конечно, за мій французький, ну дивіться, як тут все зроблено, мать його, тут мама не горюй, дивіться, скільки тут місця мало.
От я в ловол залазив спокійно. А в джинму, щоб сісти, мені, бляха, треба так розкарячити, що я чуть сракою на того рычага не сів. Тут під, піді мною жорстко, тут сідло именно. Ну, у мене сідло, ну, туалет, як туалет, як сортир та кабіна, бляха-муха. Ну, вентилятор ще в голову прям дивиться. Ось, блін, пиздец. Просто, ну, ні, ну, Джинма теж дуже надійна техніка, тут сказати нема чого. Ну тут зо дуже незручно, от під ногою рычаг, от уже щось, тут же щось впирається мені якийсь рычаг. Тут в п'ятку мене вже все, мені все везде впирається в тій кабіні, бляха. І тепер з неї вилізти, то теж історія ціла. Вот, блядь, пиздец. Побачте мене, просто я не знаю, ну, то дуже все незручно, некомфортно. Подивіться просто. Ой, подивіться просто. Навіть я зараз покажу вам триста п'ятдесят четвертий ще ловол. Вот, по всій суті. триста п'ятдесят четвертий ловол, я просто... Тут чек вообще царська кабіна. Заходиш ти. Іменно заходиш, як в хату заходиш. Ось тут можна коврика постілити, щоб ноги тако витерти. І собі сідаєш. І гляньте, де рычаги? Де якась дрочильня? Та нема. Передачі. Понижена, повишена, передачі. Реверс, то взагалі царська. І, до речі, тут, бачите, педальки вже під, підвісні йдуть. тридцять п'ять реверсні. Ти взагалі чувствуєш себе по-панськи в той кабіні. Вот, тут взагалі герметично повністю вкруг кабіна. Все, нема ніде ніяких щелей. Хіба тут ще то, що два рычага ще не стоять на навіску, ну то вже докомплектовується. Тут все повністю, все уплотнителі йдуть, все на кожну. То саме тут ніде не видно землю, як в Джинмі. А от. То оригінальний ловол, фотон. Все, його шильдики заводські, заводські серійні номера. І заводські, заводські литьё і по кузову зараз покажу я. Вот. Тим не менш, то все дійсно дуже-дуже файно зроблено. І то, і по-прост-, по-простому зроблено воно, знаєте, чим мені ще приваблює, що воно м, без наворотів зайвих, що, знаєте, платить там, там за обліцовки, якісь там, за якісь модні. Тут все, тут нічого зайвого в цій кабіні нема. Місце супер, просторно, нормально. Там є от ця теж, вона не ідеально ровно, тут є арка, але вона взагалі ніяк не заважає, ти спокійно на неї тако сідаєш. Місця більш ніж достатньо. Я от метр дев'яносто мій зріст. Тут ще, щоб мені до потолка дотягнутися, тут от.
Треба ще підстрибувати отак. Взагалі, супер, тут для ног місце теж, ну. Ось ось сідаєш, як посадка, ось отако сідаєш, все. Тут до руля ще можна, ну, ну, ще пів метра розстояння. Дуже просторно, дуже комфортно, файно. Сів собі таку по-панськи, поняв, таку бараночку крутиш, гідрач є, одним пальчиком маневрується, коли, ну, завести, понятно, треба. Вот, собі підрулюєш тако трошки музончика навалив, там є десь мафон. А де, кстати, мафон? Я щось не бачу мафона. Мафон має бути. А що, без мафона? Без мафона, пацани. Ну, ото мінус, конечно. Бо музику послухати як? Що трактор без, без всякої, без любої магнітоли, то, конечно, мінус. Ну, короче, на телефоні музику включив, на телефоні. Чи колонку таку J B L-ку з Аліекспресу заказав за двісті гривень. Поставив тут собі нормально, собі шуруєш. Вот, навалюєш на тому тракторі. Все, місце нормально, сів собі, фу, все, місце, ну, взагалі супер. Апарат комфортний, надіжний, що саме головне, що під жопою в тебе не, е, там якийсь там непонятний бренд, а все-таки ловолки там по двадцять год людей бігає, і все в порядку. Тому є варіанти ловолів двадцять чотири сили, двадцять чотири сили реверс, тридцять п'ять сил реверс. Е, ну і більші, там п'ятдесят, е, то, то окремо треба робити відео, там свої нюанси. Зараз підемо, подивимося по, по кабінах. Ми розібрались. Тепер подивимося по тако по трактору. По двигунах тут у нас іде К М. Ні, тут не К М іде, пацани, тут в тому-то і справа. Тут чотири Л двадцять два Б Т. То е- с мотор. Е, от я показую, що ви ближче. Хто бачив, такі чотири Л двадцять два Б Т дуже, дуже толкові мотори. І е, ці мотори агрегатують, агрегатуються і в Донфенгах. Тому то, ну, то, не знаю, ну, моя думка, що круче, ніж К М, то чотири Л двадцять два Б Т мотор, що круче, чим, круче, чим К М, тому що ну, в дешевших тракторах таких моторів нема, там в, в, в Оріонах не стоять такі мотори, умовно кажучи. От, тому, е, що тут у нас цікаво по двадцять чотири коняки по мотору, то я даже, кстати, не в курсі дела сам. А ну, блядь, тут ну якось, конечно, трохи заїдає, чи що воно проржавіло, чи що та піпка, о, трохи заїдає.
Тут у нас бачимо, що в нас тут по мотору йде. Так, а де в нас тут шильди? Хоч якісь, щоб подивитися. А ото. А, тут КМ іде. Тут КМ іде триста вісімдесят п'ять Б Т в двадцять четвірці. А в тридцять п'ятці йде чотири Л двадцять два Б Т. Тракторці йдуть всі шістнадцять двадцять чотири колеса. Понятно, що тут редуктор, плюс редуктор лововський. Бачимо, шасі йде однакове. Ось ми а, тридцять п'ять коняк і двадцять чотири коняки. Стандартне шасі. От. І так само по задніх мостах. Так само по задніх мостах на півтони навісне. Широкий грубий мост. Потужна, крепка коробка. От. Іде в них. Отакі от вони мають зовнішній вигляд. І е, дев'ять і п'ять резина йде тільки на двадцять четвертій обичній, то що йде без реверсу. А з реверсом маємо одинадцять і два резина. Передня йде шість і п'ять на шістнадцять всіх комплектаціях. А, ні, шестерка даже стоїть тут на двадцять четвертій єшки обичної стоїть шестерка. Вот, комплекта-, комплектація по, по, по резині. Вот, дві скорості валу відбору. Дві скорості валу відбору. Ну, коротше кажучи, е, дійсно, хто хоче хороший, перевірений десятиліттями, перевірений дійсно десятиліттями е, трактор, надійний, з кабіною, з адекватною, з людською кабіною, да, без, без приколів, там, без е, пластиків обшитих, без, даже без мафона, без кондиціонера, то понятно. Но і, ех, но і ціна, мужики, попроще, як то кажуть. Тому і якість охеренна. Тут взагалі, ну, круче цього і там Д Т З тільки Донфенг. Круче оцих тракторів тільки хлопці Донфенг. Вот, ну а Донфенг, самі розумієте, які там ціни на тридцять п'ятки, на двадцять чотири з кабіною взагалі проблемно знайти того трактора. Тому, як то кажуть, я думаю, що е, якщо у вас невелике господарство, вам нужен многофункціональний трактор, який може виконувати і фермерські якісь задачі на полі, і в садочку, і біля хати, і комунальні. Ну, він на все, на все гораздо той трактор. Він дійсно багатофункціональний. От, той трактор. Він компактний, він не габаритний, він має людську кабіну. От, то, по суті, по тому трактору набагато більше плюсів, чим мінусів. От, тому е, звертайтеся по таких ловолах, по таких ловолах маємо ще в налічі дуже нормальну кількість цих ловолів. От. Є двадцять четверті, двадцять четверті йдуть по знижці на віддачу. двадцять четверті тридцять п'ять. Ну, тридцять п'ять там теж знижка, але вони йдуть, ну, новіші. О, тому раджу. Оцього реверс не заберіть, то що на мене, на нас дивиться перший прямо, то взагалі там ціна, ціна просто подарок, реально, шара. Ціна шара, хлопці.